Виконуємо номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів 17 по 20 підручника «Геометрія 7» та номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 38 по 41 підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Один із зовнішніх кутів трикутника дорівнює 112 градусів. Знайдіть внутрішні кути, несуміжні з ним, якщо вони відносяться як 3 до 5. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо х градусів – це одна частина. Нехай х градусів одна частина. Тоді внутрішні кути трикутника будуть 3х градусів і 5х градусів. Враховуючи, що зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двом внутрішніх кутів, несуміжних з ним, маємо рівняння. Враховуючи, що зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним, маємо рівняння. І наше рівняння 3х додати 5х, і зовнішній кут у нас за умовою 112 градусів. Маємо 8х дорівнює 112. І тепер знаходимо х. 112 поділимо на 8, отримаємо 14. Отже, 14 градусів одна частина. Тоді внутрішні кути трикутника будуть. Перший у нас 3 множимо на 14, отримаємо 42 градуси. А другий 5 множимо на 14, отримаємо 70 градусів. І записуємо відповідь 42 градуси і 70 градусів. Номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів 17 по 20 підручника «Геометрія 7» та номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 38 по 41 підручника «Математика 7» виконано.